Вітаю вас, шановні друзі! Приблизно кожний третій з нас має стабільно високий артеріальний тиск. Такою, на жаль, є статистика серед дорослих в Україні. Але багато гіпертоніків на початках не переймаються через свій оцей високий артеріальний тиск, бо більше половини гіпертоніків не відчувають жодних неприємних симптомів. Голова може не боліти, запаморочень може не бути, у вухах може не свистіти. І тому багато гіпертоніків не переймаються своїм високим тиском, бо нічого ж не болить. Проте у такої людини, попри начебто нормальне самопочуття, неухильно відбуваються зміни в багатьох органів. І згодом ці от поступові зміни можуть призвести до катастрофи. Так от, сьогоднішній випуск розповідатиме вам про реальні зміни, котрі непомітно щодня відбуваються в наших органах при високому неконтрольованому артеріальному тиску, попри начебто нормальне самопочуття. Буде цікаво і пізнавально. З вами сьогодні лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Ви дивитесь канал Академія здоров'я, на якому я намагаюсь донести вам простою доступною мовою абсолютно необхідні кожному знання про ваше здоров'я, причому на підставі перевірених даних. Коротко нагадаю спочатку дуже важливі факти про тривало підвищений артеріальний тиск. По-перше, я вже сказав, що більш ніж кожна третя доросла людина має в Україні і в інших країнах стабільно високий артеріальний тиск. Тобто це дуже розповсюджена проблема. До речі, не зволікайте і поміряйте теж свій артеріальний тиск. Можливо, ця проблема стосується і вас. Нагадаю, що коли артеріальний тиск щодня у людини становить від 140 і 90 і вище, то за європейськими критеріями це вже вважається хворобою, артеріальною гіпертензією і потребує негайного лікування. А у американців критерії артеріальної гіпертензії ще більш суворі. За критеріями Американської асоціації серця, артеріальною гіпертензією вважається тривалий тиск від 130, 80 і вище, від 130, 80 і вище.
Другий дуже цікавий факт про високий тиск, про який я вже згадав. Високий тиск є не просто вбивцею. Він, оцей стабільно високий тиск, він є тихим, мовчазним вбивцею. Бо у більшості людей високий тиск може роками нічим себе не проявляти. Уявіть, у людини може бути тиск 180 на 100, а голова не болить, а запаморочень немає, а потім бац, інсульт. Ось така це підступна хвороба. Але є і третя позитивна новина. Лікарі зараз знають механізми розвитку високого артеріального тиску. Лікарі можуть виявляти цю хворобу і, головне, маємо інструменти для нормального його контролю. Не буду брехати, повністю позбутися високого тиску якимось уколом чи однією пігулкою ми поки не можемо. Але якщо почати нормалізовувати високий артеріальний тиск щодня і своєчасно, підкреслюю, своєчасно, то всі ті проблеми, які викликає високий артеріальний тиск, можна попередити і загальмувати. Чому високий артеріальний тиск є таким небезпечним? Багато людей з високим тиском, як я вже сказав, не мають жодних неприємних симптомів. Ось в такій ситуації людина просто каже лікарю: нащо ви намагаєтесь знижувати мені тиск? Я ж почуваюсь нормально. В Ютубі є навіть блогери, котрі віщають: організм сам знає, який тиск йому потрібний, тож не міряйте і не знижуйте артеріальний тиск. От завдяки такому підходу, мовляв, не треба міняти свій тиск. Зокрема, Україна й посідає одні з найгірших позицій в Європі за серцевою смертністю, за смертністю від серцевих катастроф, від інфарктів і інсультів. Ось через цю хибну позицію тривалість життя українців навіть до повномасштабної війни була одна із найнижчих на континенті. Уявляєте? Не треба нічого міняти. Якщо сказати коротко, то головна небезпека високого артеріального тиску полягає в тому, що цей високий тиск призводить до серйозних змін і порушень у так званих органах-мішенях. Що це за органи-мішені? Органи-мішені – це органи, котрі змінюються, перш за все, під дією високого тиску. З часом ці органи-мішені поступово виснажуються і нарешті це призводить рано чи пізно до катастрофічного пошкодження або до смерті людини. Що це за органи-мішені? Ось вони, ці органи-мішені при високому тиску. Перше – це серце, друге – мозок, третє – нирки, четверте – сітківка очей і п'яте – це судини, а точніше артерії всього організму.
Отже, давайте тепер пройдемося по цим п'яти органам-мішеням при високому тиску і конкретно назвемо, що в них трапляється при високому артеріальному тиску. Почнімо з серця, нашого головного мотору. Якщо ви будете декілька років ходити з високим тиском і не нормалізовувати його, тоді у вас поступово може розвинутися в серці гіпертрофія лівого шлуночка. Що таке гіпертрофія? Якщо сказати простими словами, це потовщення серця, потовщення стінки серця. Гіпертрофія або потовщення серця – це реакція нашого серця, вимушена реакція на підвищене навантаження тиском, на навантаження, про яке людина може не знати. Хтось скаже, ну і добре, серце стало більш товстим, більш міцним. Можна подумати, що товсте серце начебто це добре. Проте насправді таке серце потовщене стає менш еластичним. Воно може гарно скорочуватися на початках, але гірше розслаблятися. А для нашого серця дуже важливо і гарно скорочуватись, і гарно розслаблятися. А які ж головні наслідки такого потовщення серця при високому тиску? Це серцева недостатність, яка, наприклад, може проявитися задишкою. А другий неприємний наслідок – це аритмії, тобто порушення нормального серцевого ритму. І деякі з цих аритмій можуть сильно скорочувати життя людини і навіть призводити до раптової смерті. Але є ще один неприємний наслідок високого тиску для серця – це підвищення ризику ішемічної хвороби серця. Що таке ішемічна хвороба серця? Ішемічна хвороба серця – це, простими словами, зашлакування судин холестерином, відкладання на внутрішній поверхні артерій, котрі живлять серце, атеросклеротичних бляшок. І ось коли внаслідок зашлакування судин їхній просвіт, скажімо, перекривається на 70 чи на 90%, то що виникає? Наприклад, стенокардія – це задишка і болі при ходьбі. А може розвинутися і інфаркт. Коли повністю перекривається просвіт, то відмирає частина серця через недостатнє або повне непостачання крові. А це вже безпосередня загроза життю людини. А все починається з начебто безвинного підвищення артеріального тиску.
Тепер перейдемо до другого органа-мішені, до ураження мозку. Самий страшний наслідок високого тиску, навіть не дуже високого, навіть підвищення до 150-160 мм, це інсульт. Що таке інсульт? Це відмирання частини мозку через порушення кровоплину по судинах мозку. А проявами інсульта може бути нерухома кінцівка, неможливість нормально говорити, контролювати сечовидіління, погане мислення людини. Отже, інсульт – це серйозна проблема. Є така шокуюча статистика. Кожне підвищення систолічного, цього першого артеріального тиску на 10 лише міліметрів збільшує ризик інсульту на 25%, згідно сучасного метааналізу 2021 року. Уявіть, лише 10 міліметрів зайвих і от вище 130 міліметрів, а ризик інсульта росте від кожного міліметру тиску драматично. І навіть якщо у людини і не стається інсульт, то у такої людини з високим артеріальним тиском може поступово розвинутися слабкоумство, так звана судинна деменція. А що таке деменція? Це погана пам'ять, це неможливість швидко думати, це неможливість опанувати нові звички, навички, запам'ятати щось нове тощо. Дозвольте трохи відволікти зараз вас і нагадати, не забуваємо ставити цьому відео вподобайки, а можете відправити посилання на нього близьким. І не забувайте підписуватись на канал, якщо вам цікава ця от тематика. Тепер поговоримо про вплив тиску на нирки. Ще один орган-мішень. Через тривале підвищення тиску в судинах нирок може розвинутися так звана гіпертензивна нефропатія. І це ураження нирок високим тиском може призвести до хронічної ниркової недостатності. А що таке хронічна ниркова недостатність? Справа в тому, що нирки – це фільтр, котрий, простими словами, очищує кров від токсинів. І при пошкодженні нирок високим тиском може статися самоотруєння організму. І через це людина може швидше померти. Це скорочує життя. І що важливо, тут розвивається якби порочне коло. Пошкоджені нирки самі провокують розвиток високого тиску. А високий тиск пошкоджує нирки і так далі. Отже, тиск б'є по нирках.
Ще один орган-мішень – це великі артерії, тобто високий тиск пришвидшує утворення бляшок в артеріях. Артерії з одного боку потовщуються, а з іншого боку стають малоеластичними, як відповідь на високий тиск. А малоеластичні артерії ще більше підвищують тиск і знов формується таке порочне коло. Отже, коли судини через високий тиск стають менш еластичними, більш, так би мовити, ламкими, то такі судини в певний момент можуть не витримати стрибок тиску і можуть розірватися. Найбільш страшним проявом розриву може стати, наприклад, розрив аорти, головної судини, яка виходить з серця. А це може бути раптова смерть. А окрім розриву, високий тиск може призвести до швидкого зашлакування судин холестерином. А коли артерії перекриваються, тобто зашлаковуються, то органи, котрі ці артерії, в котрі ці артерії постачають кров, уражаються. Наприклад, давайте візьмемо артерії ніг. Зашлакування артерій ніг, котрі несуть кров від серця до литок, стоп, можуть призвести до похолодання ніг. Ноги становляться холодними, зябкими, і при ходьбі у такої людини розвиваються болі в литках. Людина вимушена зупинятися при ходьбі. А в крайніх випадках при зашлакуванні судин ніг може розвинутися гангрена, тобто відмирання, наприклад, пальців. Ось як на картинці може виглядати така нога. Судинні хірурги щодня бачать отакі чорні кінцівки. І тепер давайте поговоримо про вплив високого тиску на очі. При високому тиску розвивається так звана гіпертензивна ретинопатія. Справа в тому, що у глибині наших очей знаходиться сітківка. Вона вся пронизана тонкими судинами, які забезпечують наш зір. І ось під впливом високого тиску судини стають більш товстими, більш жорсткими, і зір починає порушуватися. А ще судини очей можуть розриватися і набрякати. Все це рештою позначиться на вашому зорі. І навіть це може викликати сліпоту. Тиск б'є по очах.
Давайте підсумуємо все сказане. Головне, що я хотів довести сьогодні до вас. Навіть попри те, що людина з високим тиском начебто не відчуває іноді жодних симптомів ураження, при цьому процес ураження багатьох органів триває щодня, якщо ви не нормалізуєте високий тиск. Оцей високий тиск, ця артеріальна гіпертензія уражає практично всі органи-мішені, органи, від яких залежить ваше життя. А коли людина за допомогою медикаментів чи на початках за допомогою немедикаментозних методів надійно нормалізує свій тиск, тобто контролює на рівні менше 130 і 80, ось тоді це надійно знижує ризик всіх неприємних ускладнень, знижує ризик померти і, навпаки, покращує ваше життя і продовжує життя. Ну, а я, звісно, бажаю всім моїм глядачам ідеального артеріального тиску і міцного здоров'я. З вами на каналі Академія здоров'я сьогодні був лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Якщо випуск був для вас корисним, то обов'язково зробіть гарну справу. Поставте вподобайки під відео, напишіть свої коментарі і розповсюджуйте посилання цього відео своїм близьким, рідним, для того, щоб розповсюджувати корисні знання. Пишіть, звідки ви мене слухаєте, пишіть про те, що вам цікаво в наступних випусках. Хто не підписався, обов'язково підпишіться на канал Академія здоров'я. І далі один раз на тиждень ви будете слухати нові корисні матеріали про ваше здоров'я. До зустрічі! До побачення!